У нас два роки тому вони перевели економіку наВоєнні Рейкі, і тому так потужно вони, е, значить, е, крадуть наші досягнення, па, па, там, е, які є у нас на світовому рівні, рівні по дронам, по деяким питанням, е, по системам РЕБ там і іншим. І, м, і потім масштабують е, непорівнянно з нами. Просто все перетворюється в тисячі, тому що економіка там е, переведена, і на цей час е, у них е, велика концентрація людських ресурсів і коштів внутрі держави, тому що, кажуть, порівняти там бюджети Росії, бюджети всієї Європи, чи там американські в рази і так далі. Але треба глибше е, подивитися, яким чином працює економіка і воєнна економіка в Росії. Вона відрізняється від капіталістичної і общого там е, совокупного, значить, коштів, яка є Європа, які є в Америці. Там є своя специфіка. Тобто цих